І розвійте мій міф, або його спростуйте, або підтвердіть. Я просто коли голодала, я дуже багато літератури різної читала там і про те, як, тобто це було як самонавчання, про те, як правильно харчуватися, яку їжу правильно їсти. Я, до речі, з тих пір не їм м'яса вже вісім років. А, і, е, я...
Рыбу хоть ешь?
А?
Рыбу ешь хоть?
Так, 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 так.
Рыбку ешь? Ну, слава богу.
Так, тобто в мене немає... Е, я не вважаю себе вегетаріанкою, я так скажу, я не відношу себе ні до е, однієї із там каст, там вегетаріанство, там веганство і так далі. Я не їм м'ясо, бо мені просто не, не смачно після того, коли я дізналася, як воно впливає на мій організм.
Хорошо, хорошо. Я понял.
Але це вже тема іншої, е, іншої програми. Я читала ось що. Е, Книги, в яких описувалося, що люди, які голодають, які проходять курс голодання, там, наприклад, місяць або навіть і більше, то е, вони самовиліковуються від раку.
Понимаешь, какая ситуация? Возможно, один из там миллиона самовыликовывается, и после этого о нем все кругом говорят. А те, кто умирает, о них не говорят.
Угу.
Это такая классическая ошибка выжившего. Вот и все. Поэтому нет, нифига, рак не лечится голоданием, ребят, не лечится. Рак лечится, или каждый конкретный рак имеет свой протокол лечения. Главное, чтобы у вас хватило денег на этот современный протокол. А ваши доктора знали, что такое современный протокол.
А краще, друзі, не хворіти на рак. Бережіть своє здоров'я з молоду, бережіть себе, слухайте програми «Комаровський лайв».
Это да.
Тут ми, друзі, даємо ну, настанову, ми так скажемо, ми тут наштовхуємо вас на роздуми, на те, як правильно харчуватися, зокрема, про це ми сьогодні говорили. Ще раз вам нагадаю, що у Євгена Олеговича є спеціальний великий курс, який дасть вам, дасть вам базу і закладе ось такі основи правильного, здорового харчування. Ми говоримо не про дієти, а про дієти як спосіб уже потім в подальшому життя.